Сьогодні жара, буде жара.
О, да!
Томнатик копаємо сніг. Томнатик будуєм трамплін.
Сюда!
Томнатик зустрічає нас, Томнатик розкатає вас.
Їсти! Булбулятор. Ні! О, сюди, сюди! У нас несеться, і ми продовжуємо вечірку.
Балдієм від цієї розйобки.
О, Паша! Воу!
Дринь.
Усім привіт, снігозалежні! Сьогодні 5 березня, 25 рік. І ми по традиції цього дня піднімаємося на Томнатик святкувати день народження файного хлопця Назара. І на нас чекає підйом приблизно 1,5-2 години. Так само, як і в минулому році, все розтало, але ми сподіваємося, що там на горі сніг буде.
Нема цього разу.
Ананас був минулий раз. Так, ми цього року без ананаса, на жаль, без Дімончика. Піт заливає очі, з Пашею вирвались вперед, пацики позаду доганяють. Дійшли до другої бесідки. Зараз буде привальчик. Складний підйом. Перепад висоти приблизно 500 плюс метрів.
Сьогодні жара, буде жара.
Ловлю потоки.
Дійшли до джерела, ще лишається буквально хвилин 10 і буде вершина. Відчувається тут наверху мороз. Джерело замерзло, я навіть не знаю, де води набрати. Будемо рубати лід і звідти добувати воду. О, Пашка молодець, розбив.
Тут трохи, але...
Ні, я пам'ятаю, ти в минулому році дрова рубав.
Диви, камінь розбив!
То я розбив.
Дивіться, який лід. Та ти що? І зробили ось таку штуку. Хай вона трошечки протіче, прочиститься. Ну що ж, добралися на полонину Томнатик. Дивіться, як вона гарно виглядає. Снігу більш ніж достатньо. Будемо там по традиції будувати лінію з трамплінів і стрибати. Дуже гарний вигляд звідси на Чорногірський хребет, Петрас, Говерла. Ой, розкладаємося і починаємо святкування дня народження Назара.
День народження Назара! День народження Назара!
День народження Назара!
День народження Назара!
Як виглядає колиба, ви подивіться. Гарна закопчена колиба, в якій літом варять сир. Але, блін, ну видно, що тут були, коротше, люди. Дуже багато сміття.
Сміття палили в ватрі. Ми завжди після себе прибираємо, все сміття спускаємо вниз. Ніякого пластику ми не палимо, несемо в село і викидаємо в смітник. Поки ми з Павлом ходили по воду, набираємо в казан чисту карпатську джерельну воду, на якій буде самий смачний бограч. Хлопці вже розвели багаття, поприбирали пластик, ватра розпалюється, казан вже з водою.
Пройшлися по колу, знайшли казан.
Зараз варимо гарного бограчу, побудуємо трампліни, пострибаємо і таким чином файно відсвяткуємо Назарчика день народження.
Бограча то. О. Це план на сьогодні, але перед цим всім.
Так. Для розогріва зараз вип'ємо вишневого соку і підемо будувати трампліни. Твоя апаратура вже готова.
Ну, вже готова. Я готовий. Я чай п'ю.
Прошу пана до смереки.
2 години 48.
2 години 48 хвилин піднімалася. Ну що, піднімаємо бокали, говоріть тост. Так як сьогодні в Назара день народження.
Щастячка та здоров'ячка.
Давай! <laughs> Дімончик у нас травмований. Він лишається на кухні, а ми вирушаємо будувати трампліни. Збудуємо трамплін, пострибаємо, знімемо вам контент і потім вечором вже смачно повечеряємо. О, да, транзит. Та ти що, все, отут ставимо. Дуже гарна локація з перегибчиком, чітко буде призьома. Будуємо трамплін, виводимо шейп і розкатуємось.
Томнатик копаємо сніг. Томнатик будуєм трамплін. Томнатик зустрічає нас, Томнатик розкатає вас.
Пройшло 30 хвилин, збудував ось такий трамплін, Серега мені допоміг. Красавчик, майже мій зріст. Це буде лайтовий трамплін, з якого ми зараз будемо стрибати фронт-фліпи, бекфліпи і тому подібні речі. Трьохи, греби і всяку таку діч. Хлопці там збоку будують теж серію трамплінів, хочуть з тої сторони робити. Зараз буде тестовий проїзд і перший стрибок. Ну що ж, зібрався, затягнув черевики, вдягнув маску, шапочку. Перший тестовий прыжочок, перевіряємо, скільки треба швидкості, який у нас проліт. Потім вже якби з цих показників визначаємо свої можливості, що можна стрибати, що не можна стрибати. Можливо, треба буде поправити трошечки шейп трампліна, а можливо, мені здається, він ідеальний. О, Ох, і він і кидає. Перший стрибок був неочікуваний, дуже сильно відхилився назад і мене завалило у вісь. Зараз помірюю, який у нас прольот від точки відриву до точки приземлення. Ну і буду визначати, скільки брати швидкості, більше чи менше. Раз, три, п'ять, сім. 7 помножити на 155. Та ну напишіть в коментарях, скільки це метрів прольоту. Те саме місце приземлив. Точка в точку. Трошечки пристрілявся. Це була друга спроба. Я вже розумію характеристики трампліну і можу вже відповідно щось придумувати, якісь амплітуди, греби, градуси і тому подібні трюки. Планую зараз ще побудувати ще один менший трамплін на фліпи. Треба сальтушки сьогодні поробити, сніг відносно м'який. Сергій на старті, перший стрибок. Сергій набирає швидкість, іде на прямих лижах. Bukovel тема і стрибок! Йоу! Нормально, хорош. Перший тест тебе. Серега дуже сильно присів. Ну і що, тут Назарчик до нас приєднався, іменинник. Назарчик на старті. Перший стрибок. І... Ух! Кидануло на під'їзді, але нормально. Зарився, зарився, он канта зловив, видно слід. Tail grab є. І... Йоу, розкаряка! <laughs> Каже, розвів ноги, що ж штани репнули. Ярчик в цьому році в перший раз став на лижі, і для нього такий трамплін, мабуть, вперше. Невелика швидкість. Та ти що, ще й grab взяв. Майже вижив. Сергій виходить на стартову позицію, набирає швидкість, впевнена стійка. Розгрузись! Курва! Але виїхав. Віка набирає швидкість невелику і Йошкін взяла indy grab. Ух! Розвалився в хлам. Аж маска злетіла сюди. Ну і таке буває.
А ну хтось там знизу зніміть, бо чую, буде падіння.
Виїхав.
Най!
Красава!
Я планую зробити трьоху. Ні разу в житті не крутив. Ну, з трампліна. Це буде перший.
Але ти красавчик. Оце реально райдер. А ну давай.
Ну не просто так людина на твінах катається.
Є! У! Ти що? Але він вкрутив. Лайк, Ярчик. Паша Меле райдер на другій лінії набирає швидкість. Заходить на старий трамплін, робить shifty frontside. Melon grab, nose grab на новому трампліні і виїжджає. Зробиш, давай, по-любому. Поштовх. Єп! Виїхав! Backside 3, окей.
Вже краще, там четвертий чи п'ятий стрибок, поступово відчуваю трамплін, розпригуюсь. Хлопці також. Тому сьогодні мають бути гарні трюки. Чик. Ого! Shifty і 180, і double back молоток. Сігорка заходить на frontside 3. Є, не вивіз. Ну, в цілому гарно. Ярік робить другу трьошку в цьому сезоні. Да. Аж лижа встромилася. Заходить на свіжо зліплений трамплін і indy grab майже. О, гарний молоточок. Ну вже краще. Frontside, backside. Хорош! Гарна трьоха. Садив так в бік, та ти що? Паша стартує на трамплін, набирає швидкість. І що там frontside? Єх! Nose grab, frontside 3, молоток, double backflip. Зараз перший в цьому сезоні. Дуже м'яке приземлення, нестабільно вжало і кинуло через низ. Ну нічого, зараз прикатаємо ще. Зліпив ось тут ще один трамплін буквально за 10-15 хвилин. Дякую, Дімончик, намасте, брате. Це єдина людина, яка мені допомогла. Красавчик. Іменинник вирішив збудувати ще один трамплін. Це вже буде третій на одній локації, в різні боки. Більший, менший.
Це буде п'ятий.
Та, і хлопці ще там два збудували великих. І ще є два трампліна на колибі. Ох і несеться. Паша заїжджає на трамплін і невдача спіткала спортсмена. Щось бекове. Фронт. Ого! Front flip! Красавчик! Оце був такий навіжений трюк. І хто це у нас тут? Дитино, блін, тобі нема що вдіти чи що?
Ні, нема, зарплату не видно.
Ну давай, катай в чому маєш. В чому мати народила, в тому і катай. Тільки не падай. Ого. Ось уже і сонце сіло за ліс. Полонина стрімко темніє, сонце вже відходить все далі і далі. Докопуємо ще один трамплін. І поки є світловий день, пострибаємо на цих, що маємо. Попробуємо з більшого трампліну зробити front flip.
Проліт великий, і я не пам'ятаю, що я таки вдаль стрибав прям фронтфліпи. В основному вони були різкі і короткі. Наскільки м'яке приземлення, я встав з дошки по коліно в груз. А коли приземляєшся на кант, дошка дуже сильно продавлюється в глибокому снігу і дуже важко її оце зловити на канті. О, гарний шифтик.
Ну, традиція. Вийшов на Томнатик, ну, випив, покурив і час пригати. А доски в мене немає.
Так. Доски нема, але в тебе є черевики.
Ну, це ж логічно, несеш черевики і не несеш доски.
І береш когось дошку. Та, без проблем, брат. Але перший бекфліп. Умови.
А додому несеш?
Ні.
Тоді ні.
<laughs> Міша наважився. Перший стрибок. Це доска, огонь. О! О, гарний бек. Три. Ха-ха!
Ніж.
Покажи пальці.
Ці руки нічого не крали.
Отак, кулаки зроби. А, чому треба кататися в рукавицях?
От чому.
Чирап, чекірап, чекірап, на. О, гарно! Такого хреста намалювали на трампліні. Не стрибав бекфліп десь вже 4 чи 5 років. Зараз постараюся пригадати і стрибнути. О! Роз'їбався! Ігор буде робити перший фронтфліп в своїй кар'єрі сноубордичній. Ба!
Ой.
Ти нічого не зробив, ти просто полетів як кусок гівна. Але було гарно.
Яйця в тебе точно чугунні.
Паша настрається на фронтфліп. Гарно! Є. Є! Доску сломаєш, але нормально, красавчик. Привіт. Є.
Здорово.
Арсенчик на базі.
Бем.
О, давай, вгощаємося.
Вгощаю, вгощаюся. Чи?
Оп. Друга спроба на бекфліп. Перекрутив трохи, да? Так, дуже цікаво, скільки метрів пролітаємо в бекфліпі. 1, 3, 5, майже 6 дошок. 6 на 1,5, 9 метрів. Я думав, що буде менше. О, Арсенчик. До нас прийшов Арсен на вечір. Ох, і дає гарні такі шифтики. Ну що ж, друзі, викатали всю призему. Дуже мало часу, сонце швидко сідає. Поки то все, що маємо, то маємо. Класно провели день, а зараз всіх запрошую. Їсти! Райдери хочуть їсти!
Бограч! Бограч!
Спустився на колибу до пациків. Бачу, гарна компанія вже тут відпочиває.
Вже бограча поїв, пострибав.
А де бограч?
Ти вже все пропустив, Андрюха, вже все з'їли. Та ні, ну тобі лишили по-любому.
Гарно, диви, як вариться.
Картопелька з підчеревиною.
Картопля.
Це твоя порція, Андрюш. Дуже ріденька, всіх попередніх була більш густіша, але ну, ти дуже пізно підтягнувся, чоловік.
Дякую.
Піднімем келихи!
О!
То все-таки нашого друга лижника, але в душі сноубордиста, день народження сьогодні!
Ну йди сюди!
Такої без мене, так?
Тут за тебе п'ємо! Назара до столу.
Назара до гори! До гори!
Дякую вам, друзі, за компанію!
За Назара!
За Назара!
Бульбулятор.
Ну що ж, у нас свято продовжується, в нас літає така штука. І у нас є дуже класний спотік, ми вже трошечки повечеряли. Є класна така деревеняка, на якій зараз всі починають розпригуватися. Ого! Хорош! Ну так, приклався нормально. Воу! О-хо-хо! Несеться вечір, хлопці вже такі сміливі, як мають бути, і навалюємо трюки. Вау! Ого, на тейлі! Їде Михайло і гарний ванейтик уїжджає. Єп, ванейтик, frontside. Ох, єбать! Уа! Є! Під час! Вот. Ай, ну таке собі. О, силу і. Вау! Melon grab, хорош! Діш, діш! А, це несеться! Зламав доску! Давай, ламай її, ламай, гни туди-сюди. О! Які ваші враження? Що ви скажете про свій трюк?
Во! Ха-ха! Є! Поїхав! О, степ гарний! Є! Ох, три! Скажи, що мій влог?
Самий класний, підписники, будь ласка, дивіться, в коментарях лишаємо більше, ніж 8 слів. Подякували прекрасним інструкторам, які творять для вас український контент.
Дякую.
Клас.
Дякую, давай кулачок. Оце ти гарно сказала. Оп, поїхали далі. На зломаній дошці, one foot! Ого! Оп, гарний старт. Не попав. Такий молодий я вже не попадає. О, попав. Гарно. One foot на тюнінгованій дошці. О-хо-хо, виїхав. О! Ого! Португальська хвиля. Уа! О, перепригнув. Вау!
Оце
Ти що? Оп! Є! Ти в железяку вдолбав. Аж зарізав, вона аж посвітліла. О, через забор, що ти робиш? О-хо-хо!
Це сильно.
Ну що ж, сонце сідає, стає на вулиці темно, але хлопці не зупиняються і продовжують далі стрибати. На сьогодні зібралася дуже гарна компанія, я не знаю скільки людей, мабуть десь 20. Всі сьогодні розйобуються. Ти рада, що ти сюди прийшла? Тому це і є веселий райд.
Розйобувався страшно. Я дуже
Хто ще сьогодні розйобувався?
Я не роз'єбувалась.
Бо ти не катала.
Так.
Просто балдієм від цієї розйобки.
Паша стартує. Уа! Ох і дав гамніща, хорош, хорош. До речі, ми плануємо продовжити цю традицію і кожен рік робити тут кемп. В кого є бажання, пишіть коментарі, на наступний рік ми на цю дату зберемося і проведемо цей час ще краще. Отут виліт, отут тіпчик сидить, п'є Кока-Колу. Ти взагалі нормальний?
Єбать, це мій виліт, я тут все шарю.
І... У-хо-хо!
Тут спецефекти, бачу, десь.
Все добре?
Да, все добре, тільки шию вже знов, бляха, віддає ці гепання на жопу.
Все, Паша, знімай дошку, це був знак, хватить.
Хватить.
Давай кулак, красавчик. Ну що ж, уже на дворі ніч, і ми збиралися йти додому. Хлопці вирішили стрибати через багаття і розпалити його під трампліном. У нас несеться, і ми продовжуємо вечірку.
Ми взяли твою дошку випадково з Пашою. Паша на твої.
О, Паша! Артур! Вау!
Бем нахуй!
Хорош!
Мішаня! Воу! Йоу! Артур! Воу! Вау! Бляха-муха! Байте, дивіться, що несеться. О-хо-хо-хо! Бідна моя дошка, що ти робиш з нею?
Дримба,
дримба, дримба, гей! Дримба, гей! Є! Паша Ліптек. А ну покажи в мене ліптек. Ліптек, дякуємо вам за якість. У вас самі найкращі дошки, але, будь ласка, поправте свою технологію. О, і лопатою. Бам! Все прибрали. Колиба лишається по традиції чистіша, ніж була до приходу. І звідси виходимо всі вниз до паляниці. У нас 21:43, ще 1,5 години спуску.
3,
2, 1. Бум! Йоу, все, звалюємо на хату.